Барселона та міланський Інтер знову зустрічаються в півфіналі Ліги чемпіонів. Гра відбудеться в середу, тридцятого квітня. Каталонці мають перевагу в особистих матчах, але Інтер не раз доводив, що може бути серйозним суперником. Двічі перемоги над Барселоною допомагали італійцям дістатися фіналу. Обидві команди мають великий досвід у єврокубках. Барселона вигравала Лігу чемпіонів п'ять разів, а Інтер – тричі. Вони зіграли дванадцять матчів у цьому турнірі. Барселона виграла шість з них, чотири рази була нічия і двічі перемагав Інтер. Найбільш пам'ятна їхня зустріч відбулася у дві тисячі десятому році. Тоді Інтер під керівництвом Жозе Моуріньо переміг Барселону в півфіналі. Остання зустріч також завершилася на користь італійців. Два роки тому Інтер вибив Барселону з групового етапу. Він дійшов до фіналу, але програв Манчестер Сіті з рахунком нуль один. Матч-відповідь у Мілані запланований на шосте травня. Переможець цієї пари зіграє у фіналі проти Арсеналу або П С Ж. У першій грі в Лондоні парижани здобули мінімальну перемогу. Навчальний рік дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого завершиться тридцятого червня. Але учні можуть піти на канікули вже після тридцятого травня, якщо виконано шкільну програму. Дати останнього дзвоника різняться по регіонах. У Києві та Черкасах останній дзвоник пролунає тридцятого травня. У Луцьку це відбудеться тридцятого або тридцять першого травня. В Рівному та Чернівцях також тридцятого травня завершиться навчальний рік. У Харкові останні дзвоники пройдуть онлайн з міркувань безпеки. У Кривому Розі навчання завершиться тридцять першого травня. В Одеській області це відбудеться тридцятого травня. Івано-Франківськ також закінчить навчання тридцятого травня. У Тернополі та більшості громад регіону останній дзвоник пролунає тридцятого травня. Однак у деяких школах це може статися на початку червня. Школи мають можливість самостійно обирати дату та формат проведення останнього дзвоника, зважаючи на безпеку учнів. Гардеробні кімнати – це стильний спосіб зберігати речі навіть у невеликих просторах. Найкраще облаштовувати маленьку гардеробну відкритою без дверей, щоб зекономити місце. Для підвішування речей потрібно мінімум шістдесят сантиметрів простору, а для проходу – близько вісімдесят сантиметрів. Індивідуальний дизайн – чудове рішення для невеликих гардеробних. Він дозволяє використовувати кожен сантиметр. Ви можете встановити шафу на всю стіну або врахувати архітектурні елементи, як от скошені стелі чи ніші. Освітлення дуже важливе. Світлі кольори та вбудоване світлодіодне освітлення розширюють простір. Дзеркальні фасади і декоративне скло додають світла. Навісні полиці – ідеальний варіант для зберігання взуття, сумок та аксесуарів. Встановлюйте їх високо, щоб використовувати всю висоту кімнати. Подвійні рейки для вішаків дозволяють зберігати більше одягу, навіть якщо ширина гардеробної обмежена.
Висувні системи для зберігання допомагають організувати речі. Це зменшує візуальний безлад. Туалетний столик замість великого острова може стати зоною для макіяжу чи зберігання дрібниць. Якщо є незадіяний кут, перетворіть його на вбудовану шафу. Це створить ефект гардеробної без окремої кімнати. Розсувні двері заощадять простір, дозволяючи додати ще одну полицю. Дзеркало на всю стіну створює відчуття простору. Мінімізація кількості речей допоможе підтримувати порядок у маленькій гардеробній. Зробіть простір максимально функціональним, і ви побачите, як зручно зберігати речі навіть у невеликій кімнаті.
У червні Європейський Союз планує прийняти важливе рішення для українських біженців. Рада міністрів внутрішніх справ зустрінеться, щоб обговорити правовий статус українців. Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала підкреслив, що статус тимчасового захисту діятиме до березня дві тисячі двадцять шостого року. Він наголосив на важливості своєчасного прийняття рішень для майбутнього українців у Європі. Головна дискусія відбудеться в червні. Фіала сподівається, що це допоможе визначити європейську позицію. Чехія прийняла найбільше українських біженців на душу населення після початку вторгнення. В Україні проживають близько шістсот тисяч українців. З них триста дев'яносто тисяч мають статус тимчасового захисту. Але деякі стикаються з незаконними відмовами. Цей тиждень обіцяє бути насиченим подіями в Україні та на міжнародній арені. На геополітичному рівні очікують на розв'язку мирного плану Дональда Трампа. Лана Зеркаль повідомила про це. Важливо обговорити внутрішню критику угод про економічне співробітництво з Сполученими Штатами Америки. Ці угоди створюють правову основу для співпраці між Україною і Сполученими Штатами Америки. Вони допомагають зняти напруженість між президентами. Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент назвав угоду королівським подарунком Трампа Зеленському. Росія визнала, що угода ускладнює їхні позиції в контактах зі Сполученими Штатами Америки. В Україні обговорюють деталі угоди замість зосередитися на її стратегічній перемозі. Угода передбачає створення фонду інвестицій у відновлення України. Американському бізнесу не надаються особливі привілеї. Внески у фонд складатимуться з нових коштів. Україна додаватиме частину від ренти на видобуток ресурсів. Фонд інвестує лише в Україну, а прибуток партнери почнуть ділити через десять років. Основна критика стосується відсутності гарантій безпеки. Це не є предметом угоди. У сучасному світі важливо мати ресурси для закупівлі зброї. Угода є сигналом для інвесторів, що Сполучені Штати Америки підтримують Україну. Видобуток ресурсів має довгий горизонт – до вісімнадцяти років. Вартість розробки однієї шахти може сягати мільярда доларів. Успіх угод залежить від здатності України діяти за умовами. Верховна Рада має ратифікувати мінеральну угоду, щоб не дати Росії її зірвати.
Форвард збірної України Артем Довбик змінив клуб перед початком сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Він став ключовим гравцем і найкращим бомбардиром у «Вовках». Однак в Італії його все одно критикують. Ходять чутки, що Довбик може залишити Рому після першого сезону. Зокрема, говорять про повернення в Жирону. Артем відреагував на ці чутки. Він категорично заперечив можливість переходу в інші клуби, такі як Жирона, Реал Сосьєдад чи Бешикташ. Довбик заявив, що зараз зосереджений на успішному завершенні сезону з «Вовками». Далі, за його словами, час покаже. У цьому сезоні Артем зіграв сорок чотири матчі, забив сімнадцять голів і віддав чотири результативні передачі. Наразі Рома має дев'ятнадцять матчів без поразок у чемпіонаті Італії. Це дозволяє їм боротися за місце в зоні Ліги чемпіонів. Вони на п'ятому місці відстають від Ювентуса лише за додатковими показниками. В останній грі «Вовки» перемогли Фіорентину з мінімальним рахунком. Це стало можливим завдяки єдиному голу Артема Довбика. За цей виступ він отримав схвальні відгуки в Італії.
Росія зранку атакує Черкаси безпілотниками. У місті чутно вибухи, працює протиповітряна оборона. Вранці оголосили підвищену небезпеку через загрозу дронів. Спочатку пролунали вибухи, потім повторні. За кілька хвилин до цього повідомляли про роботу оборони поблизу міста. У Черкасах було гучно. Повітряна тривога почалася о п'ятій годині п'ятдесят п'ять хвилин через загрозу дронів. О сьомій годині сорок чотири хвилини повідомили про рух дронів з Полтавщини. О восьмій годині шість хвилин попередили про небезпеку для Черкас. Голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець попередив про підвищену небезпеку в районі. О дев'ятій годині шість хвилин повідомили про роботу оборони на околицях. О дев'ятій годині одинадцять хвилин у місті пролунав вибух. Повторні вибухи були о дев'ятій годині тридцять шість хвилин та о десятій годині шістнадцять хвилин. Слідкуйте за оперативною інформацією про тривоги та небезпеки в Україні у нашому телеграмі. Сьогодні ми дізнаємося, як Європейський Союз планує відмовитися від імпорту газу з Росії. Є С прагне завершити цю залежність до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. У вівторок, шостого травня, буде представлений план, як зупинити нові газові угоди з Росією. Також обговорюють скасування старих угод, укладених до початку війни в Україні. Європейська комісія опублікує дорожню карту з конкретними заходами. Вона включатиме заборону нових угод про імпорт російського газу. Проблема в тому, що європейські компанії хочуть розірвати контракти з Росією, але це складно зробити юридично. Юристи кажуть, що форс-мажорні обставини не допоможуть. Зараз Європа отримує дев'ятнадцять відсотків газу з Росії. Це значно менше, ніж до дві тисячі двадцять другого року, коли цей показник складав приблизно сорок відсотків. Є С може швидко припинити імпорт російського газу, якщо введе санкції.
Але для цього потрібно схвалення всіх країн-членів. Словаччина та Угорщина виступають за продовження імпорту, що ускладнює ситуацію.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні запрацювала нова система оцінювання повсякденного життя людей. Вона замінила медико-соціальні експертні комісії. Ця система доступна і для українців, які живуть за кордоном. Оцінювання можуть пройти ті, хто має стійкі або незворотні проблеми зі здоров'ям. Це важливо для людей з тривалими або значними порушеннями, які можуть вплинути на тривалість життя. Також це стосується тих, кому потрібно змінити статус інвалідності або наближається повторний огляд. Україна має угоди про соціальний захист з кількома країнами, зокрема Болгарією, Естонією, Іспанією, Латвією, Литвою, Польщею, Португалією, Словаччиною і Чехією. Люди, які живуть у цих країнах, можуть проходити оцінювання дистанційно. Якщо ж ви перебуваєте в країні без угоди з Україною, діє загальна процедура за українським законодавством. Після отримання документів лікар створює направлення на оцінку. Спеціалізована комісія в Україні обирає форму оцінювання – дистанційну або телемедичну. Медичні документи з Росії чи Білорусі не приймаються. Якщо виникають труднощі, рекомендується звертатися до консульства або посольства України. Документи, видані раніше медико-соціальними комісіями, залишаються чинними до кінця їхнього терміну. Оновлювати їх без потреби не потрібно. Пиріг під назвою «Стаканник» стане улюбленцем на вашій кухні. Його дуже легко готувати і рецепт запам'ятається одразу. Багато господинь обирають цей пиріг за простоту інгредієнтів і легкість приготування. Це справжня насолода без зусиль. Отже, як приготувати цей смачний пиріг? Вам знадобиться одна година для приготування. Рецепт розрахований на шість порцій. Інгредієнти включають два яйця, дрібку солі, сто грамів цукру, одну пачку ванільного цукру, сто грамів олії, від двохсот до трьохсот грамів повидла, одну склянку кефіру, одну склянку борошна, одну склянку манної крупи і одну чайну ложку розпушувача. Цей пиріг точно вартий вашої уваги. Спробуйте і насолоджуйтеся.
Американський актор Чарлі Скейліс помер першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Йому було вісімдесят п'ять років. Він довго боровся з хворобою Альцгеймера. Чарлі був не лише актором, він був чоловіком, батьком, дідусем, дядьком та другом. У професійному житті його знали як актора та колишнього бізнесмена. Він поєднував професійні досягнення з творчою пристрастю. Найбільшою радістю для нього була родина за обіднім столом. Чарлі знімався у двох відомих серіалах ейч бі о «Дроти» та «Клан Сопрано». Після його смерті залишилися дружина Анджеліна та п'ятеро дітей. Чарльз Скейліс третій, Анджеліна Когут, Ентоні Скейліс, Кріста Енн Скейліс та Енн Марі Скейліс. Кремль планує провести пропагандистські заходи до дев'ятого травня. Це включає мотопробіги, акції «Безсмертний полк» та паперові гвоздики. Події відбудуться у столицях країн, які підтримують Україну. Кремль хоче посилити пропаганду до так званого Дня перемоги.
Про це повідомляє українська розвідка. У Празі сьомого та восьмого травня заплановані мітинги за відновлення відносин з Росією. дев'ятого травня російські організації планують акції на вулицях Праги. У Софії, столиці Болгарії, дев'ятого травня проведуть захід «Георгіївська стрічка». У Брюсселі шостого травня розпочнеться круглий стіл про спільну боротьбу з фашизмом. У Лондоні планують театралізоване відтворення подій тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У Варшаві відбудеться акція «Стіна пам'яті». У Бухаресті посольство Росії організує покладання квітів та пропагандистські промови. У Румунії залучають дітей до акції «Прикрась свої вікна символами перемоги». В Італії, у Вероні, планують форум «Пам'ять переможців». У Канаді, в Торонто та Монреалі російські агенти проведуть автомобільні пробіги, концерти та майстер-класи. Пропагандистські марші «Безсмертний полк» відбудуться у Вашингтоні, Мюнхені, Торонто, Белграді, Неаполі та Генуї. Українська розвідка нагадує, що Росія фальсифікує історію та виправдовує злочинну війну проти України через перекручування фактів про Другу світову війну. У Польщі сталася аварія за участі американських військових. Автобус з більш ніж тридцятьма солдатами зійшов з дороги. Це сталося в ніч на шосте травня на автомагістралі А чотири в Нижній Сілезії. За словами речниці Генштабу Польщі, три автобуси з американськими солдатами їхали з Німеччини до Литви. Один автобус з'їхав з дороги неподалік Вроцлава. У ньому було тридцять п'ять осіб, вісім з них отримали поранення. Постраждалі мали головний біль та біль у шиї. На щастя, їхньому життю нічого не загрожує. На місці аварії працювали кілька десятків пожежників і дві машини швидкої допомоги. Затори на цій ділянці дороги тривали до п'ятої години ранку. У Москві чоловік на ім'я Григорій Саксонов провів незвичайну акцію на Москворецькому мості. Він вийшов з табличкою, на якій було написано «Путін, Гітлер, стоп». Потім кинув табличку в річку і стрибнув слідом. Йому було шістдесят вісім років. Саксонов був у гідрокостюмі та рятувальному жилеті. Рятувальники витягли його з води. Після цього біля нього були лікарі та поліцейські. Саксонов відомий як опозиціонер у Росії. Він часто брав участь у мітингах і протестах, зокрема на заходах за чесні вибори. Чоловік чергував на Москворецькому мості. Це місце відоме як міст Нємцова, да, в пам'ять про вбитого опозиціонера Бориса Нємцова. Експерт з національної безпеки Іван Варченко сказав, що в Росії назріває бунт, люди невдоволені через великий розрив між цінами, особливо під час війни. А клієнтам «Нафтогазу» слід оновити свої дані. Це допоможе уникнути можливих проблем з документами в майбутньому. Процедура займає лише кілька хвилин, однак вона має важливе значення. Оновлення даних гарантує надійну роботу сервісів, це допомагає уникнути непорозумінь з документами. Ви матимете безперебійний доступ до онлайн-сервісів, легко передаватимете показники газу, вчасно отримуватимете важливі повідомлення.
Оновлення даних потрібно, якщо змінили прізвище, номер телефону, електронну адресу або паспортні дані. Також, якщо виявили невідповідності в профілі. Для цього пройдіть ідентифікацію на сайті, оберіть «Актуалізація даних», введіть номер особового рахунку та перші три літери прізвища, натисніть «Далі», пройдіть верифікацію е, за номером телефону та ес ем ес-кодом. Потім подайте заяву на актуалізацію даних. Це можна зробити через портал Дія, ай ді гов крапка ю а або вручну. Використовуйте розділи «Персональна інформація», «Дані об'єкта газопостачання» та «Адреса об'єкта газопостачання». На завершення сформуйте файл заявки та підпишіть його. Українські військові змогли стабілізувати ситуацію біля Покровська. Це один з найскладніших напрямків. В деяких місцях вони навіть перехопили ініціативу в російських сил. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр СИРСЬКИЙ повідомив про це шостого травня. Він зазначив, що ситуація на Покровському напрямку залишається важкою, але є поліпшення. Завдяки відвазі наших воїнів вдалося стабілізувати ситуацію на Донеччині. СИРСЬКИЙ нагородив військових чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала». Вони вже не вперше відновлюють контроль над окупованими територіями. У дві тисячі двадцять другому році це було в Ізюмі, а цього року під Покровськом. Він подякував солдатам, сержантам і офіцерам за їхню відданість. Україна вірить у них і на них завжди можна покластися. Слава Україні! Героям слава! У Польщі планують продати один з найбільших банків. Сантандер Банк Польська буде придбано австрійською компанією Erste Group. Усі умови вже погоджені. Цей банк засновано у дві тисячі першому році. Erste Group купить сорок дев'ять відсотків акцій банку. Вартість угоди становить близько шести мільярдів вісімсот мільйонів євро. Також компанія придбає п'ятдесят відсотків цінних паперів Santander ті еф ай за двісті мільйонів євро. Очікується, що це збільшить прибуток Erste Group на акцію на двадцять відсотків. Сантандер Банк Польська має близько дев'ятисот відділень. Він обслуговує понад три мільйони клієнтів. Це один з найприбутковіших банків у Польщі. Завершити угоду планують до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Це можливо, якщо отримають усі необхідні регуляторні дозволи. Erste Group заявила, що покупка допоможе досягти стратегічної мети. Вони хочуть розширити свою присутність у Центральній та Східній Європі. Росія готується до літнього наступу, однак українські сили можуть зірвати його на самому початку. Військовий експерт Михайло Самусь повідомляє, що Росія планує велику наступальну операцію. Вони хочуть досягти того, що планували на дві тисячі двадцять четвертий рік. Основна мета – повна окупація Донецької області. На деяких ділянках фронту російська армія вже розпочала активні дії. Бої на Покровському напрямку стали більш інтенсивними. Це свідчить про початок наступу з боку Росії. Проте активність українських сил оборони в Курській області може завадити цим планам. Самусь зазначає, що українці можуть створити буферну зону. Вона завадить росіянам формувати наступальні угруповання.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський підтвердив важливість буферної зони в прикордонних районах. Російські джерела повідомляють, що четвертого травня українські сили перейшли в наступ на Курщині. Вони завдали атак і підірвали міст біля села Званне. Це може зірвати російські плани на літню кампанію. Росія готується висадити десант на Херсонщині. Ворог хоче захопити правобережну частину області. Юрій Ткачук з Нацгвардії розповів, що противник намагається висаджувати десант на острови, які контролюють наші сили. Біля цих островів помічено триста човнів. Мета ворога – контроль над Херсонщиною та Миколаївщиною. З Кінбурнської коси вони обстрілюють мінометами, дронами та реактивними системами. Якщо вони захоплять більше островів, то матимуть більше вогневих позицій. Наші сили оборони, включно з корпусом морської піхоти, активно працюють на цій ділянці. Ворожа техніка знищується. Андрій Коваленко з Центру протидії дезінформації сказав, що ворог давно планував форсування Дніпра, але безуспішно. Сили оборони знають про плани Росії. Вони готові зупинити ворога. Бажання Росії не співпадає з її можливостями. Вони хотіли захопити всю Україну, але вже понад три роки наші воїни не дають їм цього зробити. Російські війська здійснили сім ударів по Краматорську. Усі удари були спрямовані на промислову зону. За попередньою інформацією, внаслідок цих атак загинула одна людина. Ще двоє отримали поранення. Один із поранених перебуває у важкому стані. Йому надають медичну допомогу. В ніч на шосте травня Росія атакувала Одещину за допомогою дронів. Було пошкоджено цивільну інфраструктуру. Постраждали приватні будинки, навчальний заклад та склади. Загинув двадцятидев'ятирічний мешканець Одеського району. Він отримав смертельні опіки через пошкодження лінії електропередач. Постраждав також дев'ятнадцятирічний хлопець. Його госпіталізували з отруєнням від продуктів горіння. Раніше повідомлялося, що в Полтавській області уламки дронів пошкодили покрівлю приватного будинку та лінію електропередач.